Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. чотирнадцять в дві тисячі двадцять четвертому. Проєкт «Тижні добрих справ» набирає обертів і цього року триватиме три з половиною місяці. Про те, що вже зроблено і на які добрі справи ще варто очікувати Одесі, розповідаємо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії. З нами Сабіна Нікітенко, голова оргкомітету, координатор проєкту «Тижні добрих справ дві тисячі двадцять чотири». Пані Сабіно, вітаю вас.
Вітаю вас.
І також вітаємо в студії Лідію Солодовнікову, програмного координатора «Тижнів добрих справ дві тисячі двадцять чотири». Пані Лідія, вітаю.
Вітаю. Вітаю.
Пані, дуже дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Знаєте, розпочати наш ефір хочу з такого а, дещо банального питання. А нагадайте, в якому році стартував проєкт «Тижні добрих справ» і скільки він тривав а, в рік свого заснування?
Ой, ви знаєте, проект триває більше п'ятнадцяти років вже так через війну. Він рік не був запущений в двадцять другому році, на жаль, але проєкт вже більше п'ятнадцяти років. Точно, на жаль, вам, мабуть, ніхто не скаже, тому що, знаєте, як було, ми спершу робили по дням, тобто День добрих справ, потім це е, був тиждень добрих справ, і потім це вже по декілька тижнів. Ну, так, щороку ми додаємо по тижню добрих справ. І ось ми всі чекаємо на рік добрих справ, і тоді рахувати взагалі не треба буде.
Три, три з половиною місяця. Ну, це дуже великий термін, як на мене, але я бачу по програмі проєкту, що є чим заповнювати цей час. А скажіть, будь ласка, якщо я правильно зрозуміла, в цьому році вже стартував проєкт, так, і вже є а, чим похизуватись.
Так, проект вже стартував. Ви знаєте, похизуватись цього року дійсно є чим. Цього року, я не побоюсь цього слова, рекордна кількість учасників проєкту «Тижнів добрих справ». У нас на день по десять-п'ятнадцять заходів від різних організацій. Ми намагаємося встигнути до всіх та всім приділити увагу, тому що коли ти бачиш, що організація або просто волонтер, або якась е, установа бажає долучитися, бажає зробити добру справу і е, е, до, е, доєднатися до такого доброго діла, то ти, звичайно, хочеш ем, е, особливо кожному приділити і увагу, і подякувати за те, що е, все, все-таки сьогодні в наш нелегкий час під ракетами, під постійними повітряними тривогами, що люди навпаки хочуть робити ще більше, так, і дійсно роблять.
Скажіть, будь ласка, ну от ви згадали про те, в яких реаліях ми сьогодні живемо, так, повітряні тривоги, ракети, в країні понад два з половиною роки війна. Як е, Цей важкий історичний період вплинув на проєкт? Що змінилося? Можливо, деякі е, фокуси уваги дещо змінилося, бо у нас з'явилася, на жаль, така абревіатура в країні, як В П О, так більш масовано, ніж це було після дві тисячі двадцять, вибачте, після дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз, мені здається, ну, жодна людина не розуміє, хто такі В П О, і що це люди, які дуже потребують підтримки. Як проєкт реагує на виклики війни?
Ви знаєте, цього року особливо, особливо масштабно проходить наш проєкт, хоча ми дуже боялися запускати його в умовах війни, скажу вам чесно. Минулого року він також е, був, але е, охочих було не стільки, як сьогодні. Цього року прям всі захотіли доєднатися, так, і дійсно В П О, е, е, В П О, я вам скажу, не тільки як отримувачі допомоги в нас цього року, але ще, але як ще дуже активні волонтери, дуже активні громадські організації, які переїхали з Каховки, які переїхали з Херсонщини, там, з Донеччини.
Як волонтери?
Вони почали активувати, тільки розпочинати свою діяльність в Одесі, так? І, і вони е, вже забажали взяти участь в рамках тижнів добрих справ. Тобто В П О сьогодні настільки активні, що вони не тільки хочуть отримувати і, і казати «мені потрібно», а вони хочуть долучатися, волонтерити і щось робити. Ну, не щось, а дійсно класні проекти. Бо у нас є волонтерська організація із а, Нової Каховки, як я вже сказала, які плетуть маскувальні сітки в рамках тижнів добрих справ. Тобто, ну, досі так щоденно люди збираються і а, а, допомагають нашій армії. Також і є організація з Херсонщини, яка працює із тваринками, із дітками, і вони роблять таку як зоотерапію, яка допомагає і діткам В П О, і місцевим розслабитися так, після цих вибухів, після цих жахів. Це дуже важливо. Тому В П О сьогодні неймовірно активні, за що ми і їм і вдячні.
Це дуже приємно чути насправді.
Дуже.
Так, ви хотіли додати.
Дуже багато, да, організацій, які приєдналися до тижнів добрих справ. Але ж раніше ми створювали великі проекти, да, великі флешмоби, якісь концерти. Е, на жаль, сьогодні ми е, да, не можемо цього робити, але ми створили програму заходів, яка буде маленькими групами е, об'єднувати дітей для культурно-мас...
Обмежені в можливостях, в першу чергу, так.
Угу.
культурних заходів. Ми даруємо квитки на заходи, в тому числі дітям В П О, дітям з багатодітних сімей, дітям, які у е, сложних життєвих, да, обставинах знаходяться.
У складних.
Так, ми е, працюємо для дітей. Ну, я наразі можу сказати, що я у сім років вже в проєкті, і моє улюблене, улюблене направлення – це діти, да? Об'єднання дітей, бо діти – це, знаєте, це всі заходи, це не тільки про Розваги, так? Це про емоційну підтримку дітей, це про соціалізацію, це про розвиток дітей, яке дуже потрібно у даний час, дуже.
От скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо вже про те, що зроблено а, цього року, стартувала акція, які вже заходи відбулися, а що можете цікавого розповісти?
Ви знаєте, відбулося вже дуже багато заходів. І що нам дуже подобається, вони всі різноманітні і абсолютно на різну тематику. Це і спортивні, це і соціальні, це і заходи для діток. Дуже, дуже показово, що цього року ми залучили навіть реабілітаційні центри. І ви знаєте, ми були нещодавно у центрі, який займається людьми з наркозалежністю, і що для нас було дуже-дуже так особливо, те, що е, наркозалежні захотіли знову ж таки бути не тільки отримувачами, але вони нам задали питання, як нам долучитися, що ми можемо зробити, як нам допомогти, знаєте. І ти таки думаєш, ну це дійсно потрібно дуже різним людям і дуже е, актуально.
А скажіть, будь ласка, Сабіна, ну бо, бо дуже цікаво, який варіант участі у проєктах ви їм запропонували?
Ви знаєте, ми їм запропонували взяти участь у суботнику, тому що в нас часто а, і проходять, і плануються суботники, і, і вони так охоче погодилися. І в нас,
Багато людей погодилося, захотіли брати участь?
а, ви знаєте, в нас переважно суботники люблять студенти. І, е, але ці хлопці та дівчата так, з реабілітаційного центру сказали, о, це класно, це те, що треба, бо це також реабілітація. Ви знаєте, коли ти робиш добру справу навіть на психологічному рівні, ти відчуваєш себе частиною суспільства, соціуму, ти дуже так соціалізуєшся. Це важливо, так, і для кожного, тому так багато кількість цього року, я думаю, захотіло взяти участь, бо е, війна, вона вимотує, дуже вимотує, і людям необхідна оця от енергія, і, і людям необхідно розуміти, що я важливий сьогодні для суспільства і для наближення перемоги. А тижні добрих справ, ну це якраз про згуртованість і про а, добрі справи в умовах війни. І що мені дуже подобається, те, що ми охоплюємо абсолютно всіх. Тобто це і діти, дітям особлива увага, як сказала Лідія, так, тому що е, ми розуміємо, що це дуже така вразлива категорія, яка яка потребує особливої уваги, тому що, знову ж таки, щоденні ракети, щоденні тривоги, це дуже сказується на дітях, дуже сказується.
Але, але це не тільки діти, я так розумію, що ці, це всі верстви населення, це абсолютно всі категорії, це і дорослі, і В П О, і люди похилого, похилого віку.
Абсолютно. І бабусі, так.
Так. А скажіть, будь ласка, ну я вже трішечки зазирнула у відео, яке ви знімали в цьому році. Розкажіть, будь ласка, які акції вже минули і на які акції ми чекаємо?
А, ну, если говорить относительно детей, то мы а, провели а, ряд э, мероприятий, где дети посетили музеи, театры, а, привлекли бизнес. Это был музей интересной науки, потрясающе. Дети получили море удовольствия. Сейчас мы планируем а, поход в биопарк а, с детками льготной категории. А также мы планируем большую премию а, «Дитина года», в якої э, діти зможуть э, проявить себя, да, также это будет и социализация детей, это будет э, а, как дети развивают таланты, даже несмотря на войну, как родители вкладывают в своих детей. Ну, то есть это на самом деле такой большой важный аспект нашей жизни, а, потому что э, это сложно сейчас, да, даже обучение в школе, это сейчас большие сложности, это тревоги, а когда дети заинтересованы в разностороннем развитии и проявляют свои таланты, они отвлекаются от этого ежедневного трэша, который у нас происходит, да, прошу прощения, я уже перешла на российскую.
Мгм.
Все добре.
Вот, и, конечно, они живут этим, они пытаются свою энергию направить в творчество, и мы будем э, показывать эти таланты. Это будет очень большой, красивый фестиваль.
І от нещодавно у нас якраз був трамвайчик щастя, ви знаєте, спеціально для діток. Це наша така стара акція, ми її робимо вже дуже багато років, тому що, знаєте, це така співпраця комунальної установи, волонтерів, дітей і, ну, в принципі, всіх бажаючих, коли ти просто...
Ну, от, власне, ми зараз показуємо відео з цього заходу.
О, клас! Так, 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 це саме воно.
Так.
Ось бачите, дуже, ну, там було декілька, декілька ем, виїздів цього трамвайчику, тобто там і В П О, і для місцевих. Тобто він цього року взагалі нам пішов дуже на зустріч і зробив аж три виїзди, так, тому що бажаючих була рекордна кількість абсолютно. І е, ось діти разом з батьками, що дуже класно, так, що можна щось зробити разом, якось розважитись разом. Сьогодні це також дуже важливо для родин, так, от, ось це от, ем, е, об'єднання.
Об'єднання.
І ось ми е, таким чином вирішили розважити дітей, так, також їх якось е, переключити з цього всього. Вони просто сіли в трамвайчик з відкритими вікнами, поїхали по місту, і це така купа вражень була. Ми не очікували, чесно кажучи, хоча щороку ми бачимо, що так, дітям подобається, але тут це була для них як якась там казка, знаєте, з подарунками, звичайно, там, з музикою, з е, талановитими артистами, і це все разом дало настрій.
Ви знаєте, я думаю, що, що задоволення отримали не тільки діти, а й батьки, бо як доросла, от, бо як доросла людина, я вам просто зізнаюся відверто, це не те, що зараз вигадалося там, а от буквально вчора ввечері перед сном я думала про те, що от наскільки я зараз мрію повернутися в рідне місто І просто проїхатися ним саме громадським транспортом, ось тими шляхами, які пов'язані там
Абсолютно, батьки ще більше, я вам кажу. О.
Бо це дитинство.
з юністю, з дитинством, зі студентськими роками.
Так.
А, пані, я знаю, що в цьому році у вас є нові проєкти. Ви сьогодні намагаєтесь більше про них розповідати, тому що зараз всі переконаються, що вони є надважливими. Давайте зосередимось зараз на них.
Знаєте, нові проекти цього року в нас а, заплановані у співпрацях. Цього року ми е, долучили і представників Де Ес Ен Ес, і донорів, і донорів, і лікарні, і поліцію. Тобто це така співпраця. Це співпраця з людьми, які не просто роблять добрі справи, а вони рятують життя щоденно. Так? Тому кому як не їм знати, як робити добро та кому це особливо сьогодні потрібно. І ось така співпраця навіть у маленьких заходах вона дає дуже великий результат, тому що коли люди бачать, що навіть такі герої готові доєднуватися та готові робити ще більше, хоча здавалося б, куди ще, так? То, звичайно, це і надихає, і дуже підтримує. Цього року, ви знаєте, ми також хотіли зробити таку як новинку, ми хотіли зробити добре та гарне ще й для учасників Тижня добрих справ, тобто для організацій і для волонтерів. І ми їм заплановуємо заходи, які спрямовані на їх розвиток. Тобто це різні цікаві спікери, які б там надавали їм корисну інформацію для їх організацій, да, там, з менеджменту, з маркетингу, для їх розвитку в рамках Тижнів добрих справ. І, звичайно, ми даємо можливість і з нашими партнерами також брати участь у прес-конференціях, аби розповісти про себе, про свою діяльність. Так, це важливо також дуже висвітлювати все це. Ну і, звичайно, ми намагаємось робити м, такі заходи, як там зустрічі з департаментами, з комунальними установами, аби е, волонтери е, могли більше розуміти, як співпрацювати з містом, так, що для, да, бо ми про співпрацю саме, і який саме результат можна з цього отримати. А так, ви знаєте, щодо масштабних проєктів, я вам скажу, що в нас кожен день якийсь проєкт масштабний. Навіть якщо він дуже маленький, от ми його бачимо як таке щось дуже масштабне, тому що користь від нього, навіть якщо воно там, це якийсь захід для декількох діток, дуже великий. Бо в нас, наприклад, нещодавно був захід для матерів про першу медичну допомогу діткам. Це дуже важливо виявилось, тому що нам через декілька днів зателефонувала одна із матусь і каже, що слухайте, я не очікувала, в мене дійсно сталася така ситуація, в мене дитина поперхнулася, і я її врятувала тим, що я згадала, чому ви мене навчали. І я просто дзвоню подякувати. І ти таки розумієш, вау, ну це результат. Тобто, ну, ну, має вплив. Тобто звичайний тренінг так зміг абсолютно.
Аж мурахи пішли.
Тобто звичайний тренінг зміг е, змінити життя, врятувати життя, абсолютно.
Врятувати, врятувати життя дитині.
І тому ми завжди кажемо, що абсолютно всі наші проекти є масштабними, бо це йде від серця, бо це бачимо.
От я бачила таку коротесеньку інформацію, ви скажете трохи більше, так, був навіть такий захід, пов'язаний з донорством, де а, брали участь представники різних конфесій. І от знаєте, чому я згадала про це?
Mm-hmm.
По-перше, це цікаво, а по-друге, ви от кажете, що головна мета всього проєкту – це об'єднувати людей, організації, місцеву владу, так?
Абсолютно.
Розкажіть трішечки про цей.
Ви знаєте, коли, коли ти об'єднуєш місцеву владу та волонтерів, це одне, але коли ти об'єднуєш релігії, це все. <laughs> Це, це перемога абсолютно.
Вищий левел.
Це, це, це класно, тому що е, так, у, у всіх різні погляди, але що дуже класно і дуже показово, що всі вирішили об'єднатися у добрій справі, незважаючи ні на що, та піти здати кров, показуючи своїм власним прикладом, так, тому що ми ще про власний приклад, бо дуже багато людей бачать і кажуть, я хочу стати волонтером, візьміть мене кудись, будь ласка, так постійно, кожен день. І ми шукаємо ще, де людина могла себе застосувати як волонтер, бо ми, ми розуміємо, що людині важливо долучитися, так? Ми також оці всі моменти кооперуємо. А про здачу крові, перший раз ми здали кров в рамках тижнів добрих справ, здали координатори. Я здавала ще двоє людей із оргкомітету нашого. І наступний, на, на наступний день мені телефонує координатор донорства, так, пані Олена, і, і каже, що слухайте, ну в нас вже більше ста плюс людей через вашу <laughs> рекламу, тому давайте якось їх так, так, так.
Трішечки призупинити так активну діяльність.
І, і ну, це, це дуже чудово. І ось коли е, представники релігії, да, бо у кожного є своя аудиторія, так, віряни, які дивляться і також хочуть долучитися. І це важливо, правда?
Це чудово. Пані Лідія, хочу вас запитати, ваша парафія здебільшого, так, це все ж таки наші дітки. А е, на що чекати впродовж найближчих тижнів в Одесі, от в рамках а, тижнів добрих справ саме для дітей?
А це буде багато заходів, які присвячені першому червня, так, Дню захисту дітей. Це буде і флешмоби, це буде а, посещение детьми развлекательных мероприятий, да, которые будут сопровождаться неделей добрых дел. А, у нас э, помимо договоренностей и коллабораций с бизнесом есть еще и частные лица, которые просто а, звонят и говорят: мы хотим, э, чтобы детки порадовались на первое июня, давайте мы вам оплатим а, какое-то посещение.
Мгм.
Вот, допустим, мы сейчас будем идти в Папашон. А, вот. Это будет прекрасно, это будет двадцать пять детей, пять сопровождающих мам. Они будут э, там накормлены и выгулены, <laughs> скажем так. А, вот. И такие мероприятия у нас будут проходить практически каждую неделю. То есть по мере поступления э, билетов, которые нам предоставляет бизнес, да, мы сейчас пытаемся работать со всеми направлениями раз-, и развлекательных центров, и развлечений для детей в Одессе.
І, кстати, з, з подачею Лідії ми плануємо у червні зробити великий фестиваль для дітей.
Да, да.
Це також дуже важливо, як конкурс, да.
Ну, я про нього вже трошки, да.
І, тобто ми даємо змогу дітям ще себе проявити та реалізувати. Ну, це ж також
Давайте трішечки про фестиваль, бо якщо це великий захід, давайте ми зараз про нього поговоримо. Ну так, бодай загалом не будемо говорити поки що, коли саме він
Так.
не можна анонсувати.
відбудеться, де він відбудеться. Так, поки що цю інформацію ми не будемо говорити, але ну що там буде?
А, дети будут проявляться. Да, дети будут проявляться и получать за это а, свои а, долгожданные кубки, дипломы, победы.
Це важливо.
А, значит, это будут а, вокалисты, это будут а, чтецы. Ну, то есть это будет разное проявление талантов детей, которые существуют. Вот если даже кто-то захочет а, подать свою заявочку к нам, пожалуйста, если это представители общественных организаций, просто талантливые дети, а, это будет абсолютно благотворительный фестиваль, да, это будет «Дитина року», и вы можете в нем поучаствовать, показать таланты своего ребенка и объединиться, познакомиться с другими талантливыми детьми.
От зараз ви нагадали про важливе питання, так, давайте тепер розповімо, в який спосіб і хто може взяти участь в проєкті «Тижні добрих справ». Я так розумію, це можуть бути люди, які е, хочуть, наприклад, отримати підтримку, допомогу, і люди, які хочуть її надати.
Ви знаєте, ми цього року дуже дбаємо про безпеку. Це все-таки на першому місці для нас через ці ракетні обстріли, через тривоги, тому ми, на жаль, не анонсуємо, намагаємось не анонсувати певні заходи, особливо масові. Але, ну, на жаль, але люди, які хочуть щось отримати, вони нам пишуть в особисті, так, або якщо хоче волонтерити.
Де, де шукати контакти?
Ми відкриті в соціальних мережах, Facebook, Instagram, Тижні добрих справ, ми там одні, так, ви нас знайдете, тобто пишете і кажете, що ось у мене дитинка там стільки-то рочків залюбки долучилася до цього, цього, цього. Або я б сама як мати, я б хотіла там те-то, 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 або я б хотіла стати волонтером. І ось ми таким чином Робимо окремі списочки, і коли ми бачимо, що в нас йде там співпадіння, якийсь захід і е, бажаючи десь взяти участь, ми обдзвонюємо і повідомляємо.
Угу.
Ну і також у кожної громадської організації є своя вже якась категорія людей, так, є своя аудиторія, про яку вони там в закритому форматі повідомляють. Тому що сьогодні, на жаль, ми в таких реаліях. Але про нас дізналися вже і на міжнародному рівні. <laughs> І нас от запрошують на вихідні до Києва на також міжнародний дитячий фестиваль. Там будуть гості з, усі, з різних країн світу, так, і на, нам запропонували стати соорганізаторами. Тому це також для нас так показово, знаєте, тому що ми бачимо, що а, якщо нас долучають до проєктів такого міжнародного рівня, то ну, справді є результат.
Це дуже приємно чути. Пані, я дуже вдячна вам за інформацію. Сподіваюся, що за якийсь певний термін так ви знову з'явитеся в цій студії, вже розповісте про те, що відбулося за декілька тижнів, бо, нагадаю, зараз у місті триває проєкт «Тижні добрих справ», і цього року, попри всі випробування, які зараз проходить Україна, Одеська область, Одеса, він триватиме три з половиною місяці.
Обов'язково.
Шукайте в соціальних мережах проєкт «Тижні добрих справ». Знаходьте контакти, передивляйтеся інформацію, телефонуйте, пишіть в соціальних мережах, якщо ви відчуваєте, що вам необхідна підтримка, якщо ви відчуваєте, що вашій дитині необхідна підтримка, якщо відчуваєте, що підтримкою для вас може стати можливість надати підтримку комусь, хто її потребує ще більше. Будь ласка, долучайтеся до тижнів добрих справ. Дякую вам. Нагадаю, сьогодні, сьогодні з нами в студії були Сабіна Нікітенко, голова оргкомітету, координатор проєкту «Тижні добрих справ дві тисячі двадцять чотири» і Лідія Солодовнікова, програмний координатор «Тижнів добрих справ дві тисячі двадцять чотири».
Дякую. Дякую.
Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.